Маркус, руки на місці, зібраний. Спокійно, так, спокійно. Лівий, лівий там, бах-бах. Лівий, лівий туди, Марк.
Голова путь.
Підніми ручки, підніми ручку ліву вище. Лівий, лівий сам.
Право зустрічай.
Попадай, лівий, лівий, Марк. Зроби два кроки вперед, блядь, раз, раз. Пішов, пішов вперед.
Хорошо.
О.
Все, ножки працюють, дергай, дергай.
Передній, лівий, лівий там. Раз, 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 оттяжка, раз туди, раз, раз туди. Головою повторив. Провалив, б'єш відразу. Раз, оттяжка, раз, два зроби.
Тоді у Андрія Володимировича все буде.
Легенько тягнувся, раз, два. Хоп і раз, два туди.
Спать.
Вот. Знову легенько, оттягнувся, раз, два. Легенько, хоп, раз, два. Спи, Марк, давай швиденько. Раз, оттягнувся, раз, два. Давай, давай на ньому. Раз, раз, два. Конток, вище руки підняв.
Быстренько, руки на месте.
Давай, давай, сам, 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 сам.
Більше ножками работай.
Два-три удари. Підніми руки. Марк підняв ручки. Хорошо. Підняв руки, Марк. Три удари. Лівий, лівий, правий зроби. Раз, раз, два. Ще не слухай.
Молодець.
Марк, лівий, лівий зроби. Лівий, лівий.
Все, переднє на контролі. Передній контроль, задній добавляється. Менше корпусом, більше ножками працюй. Ручки підніми, Марк. Ручки підняв. Все, дергай тут, дергай назад ударом, да. Хорошо.
Лівий, лівий, Марк, за ним.
Не лети, не лети нікуди.
Вот, туди.
Все, не лети.
Голова, живіт. Правий збоку. Лівий прямий, правий боковий.
Ой. Ні, ще. Зараз поїм, скоро поїм.
Марк, не спать, хорошо.
Мам, 5.
Спать. Ручки передня ручка вище.
Підняв ручка.
Чого?
Покажи в животик правий прямий, швидко. Показав животик. Вот так, да. Руки підняв.
Все, ноги, ноги, Марк, ножки працюють. Да, ось воно, ось на ножках все.
Дергай, дергай.
Роздергуй тут.
Покажи живот, правий, лівий.
Добре, мам, давай.
Вот, вот, не влітай в
Давай.
Підтискай, підтискай.
нього, не влітай тут.
Підтискай, підняв ручки вище.
Ножки, ножки, Марк, ножки знову вперед, назад, розкачуються.
Сам, сам, сам.
Розкачують ножки, да.
Марк, лівий, лівий, правий, за ним. Раз, раз, два. Раз, раз.
Ближче, ближче ногами все.
Ну і попадать, да.
Хорошо.
Дерни тут зараз. Раз, дернув, раз, два.
Марк, ножки працюють, ножки не спиняй.
Покажи живіт, ви правий прямий, швидко. Покажи живіт, правий прямий. Ще, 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 Марк, на ньому. Давай, давай, на ньому, він втомився. Ти працюй, Марк. Живіт, голова, швидко.
Вони пропускають Житомирський.
Швидко.
Там вже 5-6 пар житомирських пройшло дівчата.
Марк, до нього, до нього. Живіт, голова. Підніми ручки. Марк.
Раз, два. Обрізай кута йому. Обрізай кута. Бити треба, Марк. Серія, серія, серія.
Ти можеш ногами попрацювати. Розкати ногами, ножками. Раз, раз, раз. І тут повтор. Назад сюди.
Давай, Марк, підніми руки. Іди попрацюй.
Тут молодец!
Ламай, ламай, ламай його. Дьорни, дьорни тут, дьорни. Хорошо, ще на ньому не відпускай. Ще, ще, оп, раз, два. Хорошо, попадай. Попадай, дьорни знов. На ньому, Марк. Більше. Активніше, Марк. Ще, ще, ще до нього, дьорни. Дьорни. Раз, тяжко, раз, два.
Он тянется.
Раз, тяжко, раз, два, швиденько. Швидше, швидше до нього, Марк. Ну, два, три удара. Раз, два, три.
Ой, хорош, еще тогда снизу.
Повтори, Тимофей. Лівий, лівий.
На ньому, на ньому. На ньому, на ньому.
Лівий, лівий, здвоєний. Лівий, лівий.
Ай, хорошо, молодец, убивай живот.
Ближче, ближче, ближче до нього і бити.
Живіт, голова. Живіт, голова.
Бити, раз, два, три тут. Ще.
Раз, ще.
Хорошо, ще. Боковим закинь. Давай на нього, Марк. Лівий, лівий, правий відразу. Ба-ба-ба. Показав, голова, живіт, голова. Хорошо, ще, ще більше, Марк. На ньому не відпускай, підніми ручки. Підніми руки, блін. Все, серійно, Марк.
Наступна пара спортсменів: Супрун Дмитро,
Ламай. Іди ламай його, все. Ламай, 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 давай до нього, до нього.
Назаров Давід.
Хорошо. До нього, підніми ручки, Марк. Бити, бити, да. Бити, йди ламай його. Ламай, він втомився, не працює, Марк. Серія, серія.
Он сам
Серійно, Марк.
Хорошо, отлично.
Сам дьорни, провали ж його, провали і бий потім. Дьорни. Опа, тут, отак. І ще живіт, бити, бити, не відпускай, Марк. На ньому дьорни зараз знову. Провали, провали.
Молодец.
Провали, Марк, до нього, до нього, бити. Бити, Марк. Більше ударів, ти будеш бити чи ні? Бити, Марк, бити. Та не давай йому думати, йди працюй. Ще.
Розкрився, тільки дернув, його розкрився.
Марк, давай працювати, побільше ударів, серія. Комбінація. Ще. О, бий знизу.
Так, серия.
Ще, ще, ще. Обрізай кута, руки підніми. Сам, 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 Марк, бити. Так, куди ти б'єш? Бити тут, Марку, все, ламай. Ламай, ламай, ламай. Серія, серія. Обрізай кута. Комбінація. Отак, бити, бити, бити. Ще, ще на ньому. Ще на ньому, Марк. Обріж кута. Бити знизу збоку. Живіт закінчуй. Живіт, печінка є. Бити, Марк. Бити. Марк, працювати. Серія, серія, бити. Ще, ще, ще. Що ти стоїш, блін? Бити, бити.
Ай, молодец.
Хорошо. Ще. Ламай знизу бий. Бити, Марк, бити! Виривай руку, бий. Ще, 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 давай концовка. Хорошо, ламай, ламай, во. Тут не відпускай його. Дьорни, провали. Тут! Хорошо, ламай. Бити тут, Марк. Серія, ручками працюй.
Молодец,
Ти що працювати?
молодец. Уклон, уклон.